Друзі, вітаємо всіх на літньому чемпіонаті Даймонд Ліга. Kharakternik Five Bros, Змак 6, Євген Ляшкевич 3, Віталій Мазичук 11, Володимир Мазичук номер 9, Степан Онищук номер 2, Ярослав Панов 18, Руслан 27, Богдан Пономаренко без номеру і Назарій Приходченко номер 10. Атака Five Bros, Берестян пробиває повз ворота, носі перший випад у Five Bros. Цієї боротьби поки що турнірна таблиця виглядає наступним чином. Kharakternik та Сіверяни мають однакову кількість очок. Kharakternik на першому місці. Віце-чемпіон в турнірній таблиці. Так все наразі виглядає. Атака і м'яч в воротах. 1-0. 1-0. Сергій Стебловський відкриває рахунок поєдинку. Kharakternik попереду в турнірній таблиці. Так все наразі виглядає. З м'ячем. Та ліворуч удар з лівої Чорнухи на місці. Розіграв гравці Five Bros. Берестян, праворуч Пономаренко. Момент Пономаренко пробиває, м'яч іде на кутовий. Максим Дідюнець рятує свою. Боротьба в центрі, можна грати. Момент, стійка. Савенко забирає м'яч під свій контроль. Повертає партнеру. Момент Савенко. Андрій Гусак рятує команду.
Барцян з м'ячем. Вперед Савенко, Чумаков, момент, вихід віч-на-віч, Чумаков пробиває 3-0. 3-0, Євген Чумаков реалізовує цей. Барцян з м'ячем. Вперед. Характерник в атаці, Онищук. І рахунок стає 4-0. Руслан Чернуха забиває. Здерок. Ліворуч на Щербаня. Простріл, м'яч в сітці. Андрій Здерок забиває п'ятий гол. Ну і зараз класно реалізовує. Здерок робить. Здерок. Ліворуч на Щербаня. Момент характерника. Удар не забиває Мазайчук. Класна нагода. Щербань. Пас праворуч, Стебловський, Щербань. Момент, Щербань. 6-0. 6-0, Владислав Щербань. Щербань. Чумаков. Повертає праворуч. Удар повз ворота.
Ну і тут сьомий гол забиває Сергій Стебловський. 7-0. Чумаков повертає праворуч. Удар повз ворота. Забиває сьомий Мазейчук. Мазейчук пробиває, Гусак на місці. І паратака Five Bros. Удар. Гусак переводить на кутовий. Розіграш Мазейчук. Добивання на місці Андрій Гусак. Мищук повз ворота. Небезпечно було. Навіть кутовий. Розіграш Кузьмак пробиває повз ворота. Щербань. Щербань хитає тут захисників, пробиває. На місці Гусак. Знову Щербань. Знову Щербань, Онищук. Кузьмак. Кузьмак проти Приходченка. Пробиває стійка. Добивання від Щербаня. Онищук. Ну там просто Пономаренко буде пробивати. Удар. Кутовий. Відбувається Kharakternik, контратака. Кузьмак, Щербань! 8-0. 8-0. Владислав Щербань забиває. Федюнець водить м'яч вперед, там Кузнєцов, Гусак головою. Мазейчук можна пробивати. Мазейчук хитає і забиває. Мазейчук, рахунок стає 0-9. Віталій Мазейчук забиває.
Дядюнець водить м'яч. А от боковий розіграш Гусак і таки Ляшкевич забиває. 10-й гол. 10-0. Стає рахунок. 3 секунди до завершення. Берестян. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 10-0. Kharakternik перемагає.